Привітки усім, з вами aprii, це Minecraft, версія один чотири нуль один. Ой, там потягнув. Ось, ми продовжуємо. Я тільки що записав минулу версію, зараз записую цю, вирішив підряд записати, чому б і ні. Ой, такс. Я не пам'ятаю, що у нас тут є. Заходимо в перший світ. Ми зупинились на тому, що почали робити... Е... Як це? Місце для... Тронна зала мультиверсія. Ось якось так, коротше. Сундуки досі е, разом. Давайте ми подивимося, чи появилися на е, ці, як їх? Чи появилися дошки. А не дошки, а... а я забув. Ні, нема. Заборчики. Ще нема досі заборів, окей. Тоді чекаємо. А ну-ка, ми можемо? Да, ми можемо якийсь бубон муку зробити. Чому? Не знаю. Хм. Дивно. У нас нема що, що садити, але можна їх зробити. М-м, так, давайте поки що ми добудемо ще деревця. Так, стоп, секундочку, я що зараз подумав? Тваринки там на місці. Ні, жодної тваринки нема. Кудись вони всі зникли. Куди вони всі зникли? Я не знаю. Можливо, вони там сховалися, секундочку. Ні. Нікого. Окей, ладненько, в нас зникли всі тварини. <laughs> Так, е- продовжуємо копатися. Збирати деревце і будувати місце для мультиверс. Надіюсь, воно то місце буде працювати і не буде ламатися між версіями. Бо буде дуже обідно. Як по мені. Так, добре, що це швидко копається. Не треба сильно запарюватися. Так, піднімаємося ми тут далі. Хоп, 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 хоп. Збираємо всі саджанці, потім все засажен, засадимо. Так, так. двадцять дев'ять. Треба якийсь стак, давайте наб'ємо. Поки ще день, поки ще можливо. Так, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять є. М-м, треба зараз посадити трохи їх. Такі великі дерева. Я не пам'ятаю, що в таких велетенських деревах раніше були.
Так, все, зараз біжимо додому. Біжимо додому, бо мене зараз з'їдять. Ох ти, йосики вас тут. Скільки ж вас тут? Збираємо все, все збираємо, щоб нічого не пропало. Скоро ми будемо робити окремий ліс. Тоді ми оцю, оцю частину знесемо потім. Ой, так, ми продовжуємо. Хай згорють всі зомбі. Ми продовжуємо далі будувати. Далі будувати, будувати. Беремо це, беремо ось це, беремо скло, яке ми замутили. Треба ще зверху. Можливо. А можливо вони наверху? Зараз я подумав. А ну-ка. А ну-ка, а ну-ка, давайте візьмемо. Зробимо ще наверх.
А, цих. Так, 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 так. Шість. Три. Ага. Чому тільки одну? Не розумію. Три. Давайте три повинно вистачити. Давайте подивимося, чи є тут люк. Не, люку ще немає. Але є човник. Хоч щось добре. Але човником тут зараз нереально керувати. На старих версіях дуже довго, типа, човник взагалі не... практично неможливо. Так, е, треба... Де мій... Зламався? Походу. Тоді зараз зробимо ще топора. Походу, що він зламався. А, так. Так, так, Iron Axe є. А, десь ось тут може. Тут піднятися можна? Ну, давайте зараз провіримо. Можливо, в цьому проблема. Я не знаю. Треба ще один зробити тоді. Тоді я буду падати. Хе. Треба тоді посеред цього зробити. Так довго ламаються. М-м- Давайте. Ось так. Нехай буде це, потім щось придумаємо, як це красивіше організувати. Хід на чердак. Можливо, за цього вони спавняться, бо тут типу темно. Я не знаю. Зараз ми тут все освітлимо трошки. Не тут я хотів, а ось тут. Ще один треба. Треба ще одненький. Немає, тоді зараз зробимо. А, так. Так і ось так. Чотири беремо. Є. Давайте ще ось тут десь поставимо. Нерівно так і думав.
Такс. Вертаємося на кінець до того, що ми робили. Раз, два, три, чотири. Давайте поки на чотири зробимо. Раз, два, три, чотири. Да, треба було на п'ять, так і думав. <laughs> Зараз зробимо, будемо ось тако підніматися. п'ять. Так само спустимося. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба тобі розбивати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, спустилися. Кришу, думаю, може теж таку саму зробити. Так, тут на віконечок не буде, напевно. Два, три, чотири. Тут ми з'єднаємо. Бо тут вже цей. Як його? Забув. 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 Двері. О, згадав. <laughs> Тому і треба їх. Спускаємося. Хай буде тут ці, ці східця. Так, так. Треба ще. Чи навіть, навіть зараз ще зменшимо, бо у нас ж на три воно. Навіть. Ой, на два воно навіть, не на три. Дверки обично йдуть ось такі. Велика дивна споруда. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Не треба було все-таки ці східця забрати. Але нічого. А, так. З цієї сторони будемо раз, два. Ай. Дайте мені ще дерева. двадцять чотири, нормально. Раз, так, так. А можна і так в цілому. Давайте тут теж буде велике віконечко. Чи ні? Наверно, що ні. Щоб воно було симетрично хоча б. Так. Ай, ще дерева треба.
Е, опа, опа і опа. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не треба було тут скло це кляте ставити. Є. Ага. Поняв помилку. Треба ще це заставити і. І хоп, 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 хоп. Є. Так, окей. Щось, щось типу того є. Треба буде потім ще якусь кришу придумати. Прикольно. Ставимо наш перший експонат. Ставимо наш перший експонат. Перший наш експонат буде. Зараз погля... навіть не один. Давайте каміння візьмемо, буде воно на каміння. Або навіть на. Давайте на цьому буде поки стояти, поки пекло не добавлять. Хоча, можливо, пекло вже є. Так, залізо буде в нас. Грибочок буде з експонатів. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Да, поки що це буде в міжверсійні експонати. Так, ай. Беремо wood. Десь ми будемо їх ось так. Ось так, один перший експонат. Далі ми візьмемо ось тут, щоб воно було симетрично. Наступний експонат — це грибок. Цікаво, можна поставити його ось так? Так, можна. <laughs> Нормально. Гриб, який стоїть на цьому, і блок залізного цього. Давайте подивимося, чи є таблички. Залізного золотого, кажу. Ви поняли. Угу. А, чи є таблички? Було би добре, якби зараз була б табличка. Давайте все вже перетворимо. Що вже придумувати? Хм. Так, є. Раз. Оп, оп. Два. Так, а... і три. Три таблички у нас є. Вони ще й не стакуються. Ой, так, давайте ми підпишемо це.
А, українську ще теж не можеш. А, Place. Місце. Multiverse. Trophy. Так. Е... А, гриб впав. Здрасте, приїхали. Чому ти впав? Окей, давайте по-іншому. Але ж стояв там. А, а прикольно. Чомусь. Це коли я табличку активую, тоді він падає. І в цілому все замирає. А ну-ка, зараз ми перевіримо цей. Gold. Чому він падає, коли я активую табличку? А, а, руда. <laughs> Один крапка. Один, два, два, нуль. А ну-ка. Ні, він дійсно відпадати почав чомусь. Все стоїть. Дивно. Так, зараз перевіримо, чи буде зараз у нас куча зомбаків знов чи ні. Зараз це провіримо. Тут вже світло. Вже не повинні бути. Все, нормально виспались. Можливо, дійсно за то. Або, можливо, я занадто пізно ляг, і вони, ліг, і вони вже такі, типа, всі прокидаються в цей час і просто спавнились, бо спавнились. Так, е- подивимося, що там, чи стоїть гриб на місці. Стоїть поки. Хм. Ні, не вилупилось нічого. Давайте ми знесемо цю, цю споруду. Потім побудуємо щось краще.
Такс. Знищимо цю споруду, заважає, вона тільки не гарна мені розподобалась. Так. Є. Так довго дерево, цей, двері ламаються, капець. Типа топором. І це ми заставимо. Заставимо, заставимо, заставимо. А тут ці двері ми, дверки ми додамо. У нас їх два було, да, було два. Все, відпав гриб. Окей, ладненько, гриб відміняється. М-м- Щось інше придумаємо. Щось придумаємо інше. Потім ще на наступній серії ми додамо кришу, додамо ще якихось експонатів сюди. І буде круто. Так, поки що ми на цьому завершимо цю серію. Ось добудували вже, ну практично, вже там трошки треба, але вже добудували. Е, трохи залу, трошки наше місце збільшується, знесли там, де тварини були, бо вони чомусь всі зникли, я не знаю, чому так. Можливо, вони, типа, не сохраняються, типа, заспавнилась, наприклад, така-то кількість тварин, пройшов якийсь період, і ці тварини зникли, і потім заспавнилась інша кількість. Можливо, воно так працювало в цей час в старих версіях бети. Ось. Е, так. На цьому ми поки що завершимо. Ой, я не то включив. А, не треба, що ти робиш? Завершимо. Дякую всім. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Підписуйтеся на всі мої телеграм, тік ток, ютуб, все там. На тіктоці стрімлю, на телеграмі пишу всяке, на ютубі всяке знімаю. Ось. Дякую всім, все, пишіть коментарі, все читаю, ставте лайки і до скорих зустрічей.